Всім привіт! Їду здавати іспит G C S E Maths типу українського З Н О. Іспит складається з трьох частин. Paper one, який я маю здати сьогодні, без можливості користуватися калькулятором. Тривалість іспиту півтори години. Потім десь через два тижні буде друга частина і ще через тиждень третя. Дата одна для всієї країни. Дату, час та місце проведення мені повідомили завчасно, разом із номером стола, де я мала складати іспит. Всіх розсаджували по одному у великому коридорі будівлі. Можна було побачити і дітей, і дорослих. Мене попросили показати свій студентський та прибрати рюкзак із телефоном та смарт-годинником в іншу частину кімнати. Можна було залишити бутилочку з водою і якийсь легенький перекус. У кожного на столі був пенал із олівцем, ручкою, лінійкою, транспортиром та циркулем. Я складала високий рівень, але можна було скласти рівень Foundation, тобто базовий. Але принцип той самий. Слід зауважити, що на той великий коридор тільки двадцять людей здавали високий рівень. Отже, було двадцять три завдання, не тестові. Відповіддю було або конкретне значення, або текстове пояснення. Оцінювалося кожне завдання різною кількістю балів від одного до п'яти. Загалом для Paper one можна було набрати вісімдесят балів. До речі, тут я показую приклад минулих років, а не те, що було на іспиті. Тому що виявилося, що завдання були трошки складніші. Відверто кажучи, мені не вистачило часу і дався взнаки стрес. Хоча здавалося, чого мені хвилюватися. Якщо я відчувала, що я не впевнена, як розв'язувати, і це завдання має невелику кількість балів, то я швиденько пропускала і йшла далі, але потім поверталась. Таким чином я завалила точно три завдання. Я не приділяла багато часу на підготовку, тому з термінологією і формулюванням деяких завдань відчувала невпевненість. Але маю надію, що з іншими я впоралася добре, а результати будуть тільки в серпні, тому побачимо, що там вийде. Буде далі. Слідкуйте.